Вчора на сесії міської ради ми запитали у народних обранців, хто серед їхніх колег є найактивнішими. Сьогодні ж ідентичне запитання ми поставили жителям нашого міста.
Ніхто. Ніхто. Своїх обіцянок ніхто не виконує.
Я нікого не знаю, знаєте.
А я вам не можу сказати їх, тому що я їх і не знаю. По роботі Рівне б нічого не сказала б конкретно.
Я був би дуже радий, але останні півтора місяці мене не було на батьківщині. Я навіть не знаю, хто там є.
Я не хочу лізти в політику.
Я зараз ні, ні, ніяких депутатів не знати і знати їх не хочу. То що ти, телевізор не дивишся, газети читаєш, що ли? Подивись, який зараз рейтинг упав. Хто їх за таких депутатів? Кому вони нужні?
Чесно вам скажу, мені дуже імпонує і подобається за його політичну, скажімо такі погляди політичні. І він дійсно є громадянином не тільки України, а дійсно є ярим рівним. Це Євтушенко. Не, я забула, Сергій, здається.
Може, ви з ним родичі?
Ні, наразі ні.
А Нестерук. Мені дуже подобається Нестерук, він теж дуже активний.
Не, не про нас, ребята. Не верю я ни в каких депутатів.
Якщо чесно, я не можу так зразу щось сказати, треба хоч подумати. Ну, зараз щось вроді працюють. От вчора сесія була, там нормально рішали, і йшло в живому ефірі, може, це і ваш канал показував, мені понравилося.
Чесно, я наших депутатів не, не читаю і не дивлюсь, не, тому не можу нічого вам сказати.
Не можемо сказати, прізвищ добре не знаю.
Не знаю, я не зровно.
Я, чесно кажучи, не слідкую за діяльністю наших місцевих депутатів. Я вважаю, що майже всі не дотримуються свого слова. А передвиборчі обіцянки тільки лишаються обіцянками пустими.
Крапки над «і» розставлено, власне, тут додати більше і нічого. А нашим депутатам ми порадимо зробити правильні висновки. Павло Невесенко, Тарас Дудей. У ритмі подій.